Всіх, ми продовжимо з вами курс, а саме сьогодні у нас другий урок на тему числа Numbers. Ну що, починаємо. Звичайно ж, ми з вами почнемо з найпростіших чисел, так, це від 0 до 20. А я читаю, ви можете повторювати за мною. Так, потім перечитайте ще разочок, перевірте себе. Прослухайте ще раз. Окей, let's start. Так, починаємо. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, це від 0 до 10. Тепер від 11 до 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Зверніть увагу, що числа від 13 до 19 вимовляються з наголосом в кінці. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Це дуже важливо, щоб ви їх потім не плутали з числами 20, 30, 40. І переходимо далі. Далі у нас йдуть числа від 20 до 99. Давайте спочатку почнемо з першої колоночки. Якщо ви пам'ятаєте, в числах від 13 до 19 у нас був наголос в кінці. Тепер ми ставимо наголос на початку. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Так, запам'ятайте різницю. Наприклад, 13 і 30. 13, 30, 14, 40, 15, 50. Це дуже важливо, щоб вас правильно зрозуміли, яке число ви промовляєте. Тепер пішли далі від 21 до 99. Зверніть увагу, що якщо прописувати, ми ставимо рисочку. Так, між двома числами. Отже, 21, 32, 43, 54, 65, 76, 87, 98, 99. Є. Прочитали, повторили, прослухали ще раз, пішли далі. Тепер 100 буде 100, 1000, 1000, мільйон, 1 million. До речі, можна замість one казати a, так? A hundred, a thousand, a million, тому що a так само означає один. Знову ж таки, якщо хочете сказати 200, просто міняємо число на 2. 200, 500, 500, 2000, 2000, 2 мільйона, 2 million. Зверніть увагу, що S в кінці ми не додаємо. 200, 500, 2000, S не буде. Так, переходимо далі.
З числами ми поки зупинимось, але у вас є знову домашнє завдання прослухати ще разочок, прочитати, перевірити себе, попросити, щоб хтось знайомий вас перевірив. І, звичайно ж, ви можете в коментарях вже відповідати на питання How old are you? What's your favorite number? What's your phone number? Так, всі питання, що пов'язані з числами, спробуйте на них ще разочок прописати, відповісти на них і проговорити ж, звичайно. Добре, я чекаю ваших відповідей. Це поки все. І до зустрічі у наступному уроці.